Вище, вище, вище. Тому, блядь, переступили нахуй сходинку і пизда. Все лишилось там.
Мені скільки ж її періодично підсушує, поняв, вона ж вологою набирається, він її підсушує, і я опять в дорогу.
Тепер, пані, пані Ольго, тепер розумію, чому Василь спивається. Це все ви і ваші оці кукла Вуду.
Так, ладно, давайте.
Йо-моє.
Давайте не тут, або это. Зараз хлопці на глобалінчики, зараз хлоп- хлопчики глобалінчик прийняли.
Прикиньте ж, зараз буде. Зараз буде чат, типу, Ольга Відьма.
Ла... Не починай, бо это, да. Ми почнемо, это, позже, позже, наше время ж ночное.
Кто это ночью работает?
Так, в мене ж є аккаунт, типу. Що що?
А кто это ночью работает в ночное время?
Е, Вночі працюють найтрейсери, наприклад, в мене.
Я работаю.
Ольга, ви не так правильно почали говорити. Пані Ольга, вона працює кожен божий день, е, вдень і вночі. Е, Працівник друкує на три де принтері. Е, Приколяхи, е, від чого потім орки перестають говорити, дихати і взагалі інше, що може е, бути з'єднане з життям.
Ага.
И не только мы иногда бываем э, кого-то м, э, м, э, прикалываться над кем-то.
Тобто.
Вот у меня же муж творческий человек, да, и вот он Юля просила сделать там ей прикол, ну вот он ее так видит, вот честно, вот мой муж, вот он, м, ну, он видит все, понимаешь, изнутри этого человека.
А где такое заказать можно?
Дивіться.
Оля?
Знаешь, какой. <laughs>
Оля, ви тут? Ой, Оля, Юля, Юля.
Да.
Юля, Юля, Юля.
Юля спить уже. Юля спить уже.
А. <laughs>
Да, бачиш, який?
Блядь, ну це якщо роздивитися, це тупо, блядь, офігеть, яка праця. Тим паче це все е, в матриці це все розробляти, це, це був, був, був би час. Але, пані Ольго, я щось не бачу шеврона, за яким ми з вами говорили. Точніше. Ой, а де вона? <laughs>
Не, я помню, все записано. Целые списки написаны.
Мгм.
А как можно заказать что-то?
Вот дивися, список, що надо сделать, да?
Говори.
І ось шеврон є. двадцять п'ята Д Ш В все є. Так що не надо.
Та не потрібно було озвучувати.
Все під руками.
Не.
Ну, так це ж вам на замовлення людині надо. Що...
Там <laughs> на само...
Цю.
починається. Так, на замовлення це ж е, слота ж, е, так, це саме, типа.
Ну, це так, вдячність від, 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 від мене, да.
Не буду.
Для ваших побратимів, знайомих.
Так, если можно, конечно, с позолотой, чтобы там было.
Обязательно будет, Виктор Федорович, для вас обязательно.
Та ні, що заказати? Боже мой, Андрюлік, <laughs> Андрюлік, а ви що, это?
Та нас, нас вообще-то, нас вообще-то можна все заказати. Що?
А ви військовослужбовець? Бля, у кого так серце б'ється?
Сніданок, вечеря. Сніданок, обід, вечеря. Нічний перекус.
Це я тільки чую серцебиття.
На добраніч.
Хтось ще чує, як?
Е, по, коротше, по сторінки не- я б не сказав би, що це військовослужбовець.
Та я теж так пересмотрела, вроді би нельзя сказати, ну він мовчить, не відповідає.
А чого ви лазите по чужих?
А, Андрулік, дивися.
Що ви там?
Андрулік, дивися, зараз дам- задам тобі питання, але дивися, коли ти називаєшся військовослужбовцем і ти не є таким, е, це ганьба, поняв, і воно тобі може е, потім така штука, поняв, ти можеш ще спизданути, а потім от скажеш, та, блядь, нога поламана, а через деякий час вона тебе буде в натурі поламана. Е, Тому сказати, хтось десь по- помре для вигоди, поняв, воно десь дійсно хтось по-родичанськи помре. От ти зараз кажеш військовослужбовець, а не, а ти не є дійсно військовослужбовцем. В натурі скоро станеш або ти, або твої рід- е, родичі, близькі військовослужбовцем, е, яким би ти не хотів би це, щоб воно так було. А, Андролік, ти військовослужбовець?
Вы мне задаете, вот задаете вопросы или что? Я так не понял.
Е, Ти військовослужбовець чи ні?
Вам, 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 да.
А, я не, я не.
А, ну,
А, ось.
Я просто не понял, кому вы задаете.
Е, Вам, вам по, по, по поводу цього, ні, по поводу того, що ви кажете придбати, а я у вас питаю, якщо ви служб...
Думал, сила и мисс.
ну, військовослужбовець, ми просто різні подаруночки безкоштовно це їм робимо.
А, я не-не-не.
Таку, знаєте, ра- радість таку маленьку.
Не, я не-не.
А що, ви хочете отаку штучку?
Да, подобається.
Таку Юльку?
Да-да.
Я не барига, я не вмію продавати, блядь.
<laughs> Ну так, новой почтой отправить в Одессу.
ну, взагалі можна було б, типу, зробити.
Дивися, за, за невеличкий донат, я думаю, що.
Да, от сюди, от ця карточка, це Одеса у нас. От можете на оцю номер карточки задонатити, а мені скинути номер е, свого, своєї пошти, я вам відправлю. Ну, тільки не цього, я вам нов- новенький зроблю.
Окей, сколько нам скидывать?
Та на ваше усмотрение, господи.
Ага.
Я що, ну я ж кажу, ми ж тут не бариги.
Может, завтра утром будет скинуть?
Е, а, а що тоді підписати?
Помним.
А я с Ощада скидываю, я ж не могу писать, это только с Монобанка. У меня Ощадбанк.
Андрюлік, коли ви. Давайте, давай, давайте я так скажу. Е, Коли надумаєш, коли, коли надумаєш, е, типу, який принт, типу, робити, можливо, в тебе в голові сидить якась ідея, яку, типу, от, е, можеш, в принципі, розтлумачити пані Ольгі.
Ми віримо людям.
Вона, от, це ж дивися, дуже потім не буде так дешево коштувати. Головне, типу, н- я не знаю, там вже будете між собою вирішувати.
Клім, привіт, привіт.
Типу, зроб, зроби без питань, поняв.
Да-да, понял. Я тогда подписался на эту Одессу, правильно, да?
Та ні, за он Одесі. Да, на Одесу, на мене, от можете, да, на нас тут підписатися, Сила Міць у нас є.
Ага, все, я подписался.
Да. м, А мені просто даже не треба нічого там, не квитанції, нічого, просто ми ж по, по совісті.
Там уже є плюсик.
По совісті свою адресу напишете і, і все.
Да-да-да, все без проблем.
І ми вам відправимо такий сувенір.
Е, Андрюліка, ти з якої області?
Да-да-да, без проблем. Шаша?
Ти з якої області?
Одесская область.
А, ну все, тогда ти це саме. Це що, ти, виходить, сусід е, цього, блядь, Тупікіна?
Да не, я в другой стороне. Я в стороне, в стороне поселка. А он, я не помню, где он находится вообще.
Підрап, бля, як його. Так, я там тобі на Олег этот сам.
Где-то там за два столба, если вы знаете, где в Одессе есть.
А, так,
Все, что было у вас, все было у нас.
Пропал снаряд. Вау!